Доброго ранку ще раз. День почався, прокидайтеся. Це дні, коли напередодні Нового року, коли всі підбивають різні підсумки, і підсумки культурного життя країни ми вирішили підбити сьогодні у ранку з ТВі. Говорити про це ми будемо з оглядачем відділу «Культура» у газети «Дзеркало тижня» з Олегом Вергелісом. Доброго ранку. Олеже, як вам цей рік як для людини, яка займається в журналістиці саме культурою? Вам роботи вистачало, її було більше, менше, ніж минулі роки?
Рік як рік. Знаєте, як у Булгакова, люди як люди, напоминають прежніх. Так що, ну, квартирне питання – це така у нас хроніка.
Тільки квартирне питання їх іспортило.
Я скажу щиро, що незважаючи на те, що рік непростий, драматичний, якийсь такий химерний, рік визначається дуже часто деякими людьми тим, що оці судові телешоу, там я їх такі страшні є програми, де актори найняті, вони виконують роль статистів, які судяться.
Угу.
Якось так це реаліті-шоу цікаво перекинулось у реальне життя. І в новинах, та про що ви говорите, ми стали героями одного шоу. Реаліті-шоу. Це одна з визначних для мене в лапках культурних подій, коли реаліті-шоу телевізійне стало частиною нашого життя реального.
Це якесь сучасне.
Я не політик, я людина політична, але я живу в цьому соціумі, я відчуваю себе теж якимось таким персонажем масовки, який, в якому підмінили героїв.
Угу.
Вони вже не статисти, а це вже ті люди, які реальні. І ми в цьому приймаємо теж участь. А насправді, ви знаєте, є така теза, думка, ну, казали так раніше мудрі люди, якщо у суспільстві є ознаки так званого, ну, міцного кулака, ну, називайте це тоталітаризм, як хочете, от тоді раптом виникає якийсь культурний такий, ну, порив, ніби оцю бетонну плиту треба чимось знизу роз'ятрити, роздовбати, і починаються ці процеси якогось культурного осмислення.
Угу.
А я думаю, ну, може, і не брешуть. У радянський час кращі зразки мистецтва, вони народжувались не завдяки, а всупереч. А всупереч.
Ну, є, є скала, є що лупати, так?
От так. Тому дай Бог, щоб культура... Що?
Є, є скала, є що лупати, так.
Лупайте цю скалу, нехай і так далі.
Ви хотіли, я в, в останній своїй, в, в найсвіжішій, скажімо так, статті у «Дзеркалі тижня» ви написали такий ніби, це ніби підсумковий такий матеріал року, намагалися визначити основних людей в різних галузях культури, які най, найпомітнішими були цього року. І ви там писали, що хотіли провести таке собі опитування на Фейсбуці. Це зараз дуже популярно.
Так.
Власне, В, проводили стосовно літературних подій, які відбувалися, вибирали кращого письменника, книжку.
Да. Угу.
От ви хотіли щось подібне зробити в різних галузях.
Ну, я не, я, я не маніяк у цих фейсбуках, тому що коли у людей по п'ять тисяч цих френдів, думаю, як вони це все читають?
Та, ну, але була ідея.
Тому я якось так відмітаю, фільтрую. Ну, була ідея, дійсно.
Ну, була ідея, але вам не вдалося, тому що там чомусь виникли...
Ну, люди, знаєте як, вони, може, живуть у своїх вимірах інших. І я кажу, ну, давайте якось разом визначимо, от хто вам цікавий був у цьому році. Люди ж малювали, співали, танцювали, щось вигадували. Вони пишуть Поплавський. З якого це чуда Поплавський визначав культуру життя? Що вже культура змінила своє значення слово? Поплавський – це кіч. І був, і є, і буде. Хоча він очолює вуз, який мало має відношення до слова культура. І так далі. Або ця артистка наша Сердюк. Люди собі дійсно щось вони живуть. Я сказав, ні, так не буде, як ви пишете мені, до побачення. Я визначу сам. І написав абсолютно об'єктивний текст, абсолютно об'єктивний текст, і визначив дванадцять, ну, за кількістю місяців у році персонажів, які певною мірою впливали на культурні якісь процеси. Все це не можна всіх згадати. Ну, це важко. Але це була така спроба. Я вважаю, що вона об'єктивна. Хоча, хоча б, ще раз хочу наголосити, багато печалі. От Бригінець, як ви, може, десь читали або чули, із Київради, він визначив такий собі теж рейтинг, він же ж теж рейтинги робить, двадцять самих неприємних, з його точки зору, таких антикультурних подій у місті. І він пише, там розібрали церкву, там розваляли будинок, там Андріївський узвіз перетворили в чорт зна що. І я читаю і думаю, ну добре, у вас у БЮТі, чи як там його партія, скільки там, сто тисяч, двадцять тисяч, от зберіться, лягайте під бульдозер і не дозволяйте бульдозеру руйнувати історичні цінності. А визначати рейтинги має Вергеліс або ви. А ви маєте йти під бульдозер і не допускати зі цими мандатами.
Ну, почекайте. Прямо так в пальті від Ерменджільдо Зелья, Зенія і отак от раз і на, ну.
Вибачте, а як, а як? Добро має бути з кулаками. Колись був період такий непростий в театрі Франка, я його дуже люблю, коли мали знімати ступку, а це дуже близька мені людина. Я сказав, так, я ставлю палатку під вашим театром і буду сидіти до тих пір, поки ви не лишите його у спокої. Я вважаю, що люди, які мають значки, цяцьки, зарплати депутати, вони не рейтинги мають визначати. Ах, будинок зруйнували, а вони мають іти під будинок, сісти під ним і не допустити руйнації. От в чому проблема. У мене немає депутатської недоторканості, у вас також, а в них вона є. І тому ця дієвість культурного збереження якоїсь пам'яті, цінностей не язиками, не на сесіях, а на місці.
От і все.
Ну, от якраз я хотіла, ви згадали Бригінця, і я одразу згадала, що якраз Бригінець лягав під, під міліцейський, під, під автобус.
Добре. Ну це так, до... Мало лягав.
От тут є фото, фотографії, якраз знайшла, от він не підготувала, ви, <laughs> от випадково я просто згадала, що якраз Бригінець лягав, ну,
Це ви підготували, що... Ви що, прочитали мої думки? Ми...
Добре, Бригинець молодець, ми його
це така яскрава була.
Ну, Бригинець молодець, дай, дай
шануємо, він справді щось...
Але якби сто два, а якби всі, то це, можливо, та, можливо, культурних
Бог йому здоров'я.
Але
цих.
Звичайно, всі. І Лена Бондаренко треба, щоб лягала під бульдозер, з якою ми так товаришуємо, з партії регіонів я. От, і інші люди. Ну, це, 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 звичайно, образ.
Але,
Це, ви розумієте, це значення таке відносне. Ну, а ті воно тільки у Шустера можуть врятувати культуру і країну всі.
але поп...
давайте...
Попри це, у вашому рейтингу людей, які вплинули якимось чином на культуру, є Микола Азаров, який ви, е, уряд виділив сто двадцять мільйонів гривень на кіно.
Звичайно, є. Ну, послухайте, ну, давайте будемо об'єктивними і адекватними. Любите Азарова, не любите, хай ви собі любіть, чи не любіть. Я не політик, я людина політична. І у кожного керівника уряду є свої помилки, є свої якісь, але є об'єктивні речі, їх треба згадувати і говорити, що воно є це. Ну він
Що ж зробив Азаров цього року? Угу.
Кіно.
дійсно сприяв, він сприяв тому, що у році, який от зараз закінчиться, минає, вони дуже збільшили фінансування кіногалузі. І він особисто сприяв цьому. Інша проблема, і вона не тільки від Азарова вже буде залежати, як ці кошти, ці сто одинадцять мільйонів, хоча раніше було сто двадцять, говорили, вони реалізуються, до кого вони потраплять.
Угу. Пане Олеже, ми продовжимо через кілька хвилин, буквально після реклами.
А чого ви мене перервали?
Після реклами, я перепрошую.
А, реклама.